Привіт всім, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб у студії. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Говоримо, спілкуємося, дізнаємося. Це основне завдання нашого проекту. А говоримо ми з військовими, з ветеранами, з волонтерами, з цивільними. Головний момент – це донести розуміння того, як кожен по-своєму проживає війну. Сьогодні у мене в гостях Ярополк Пшик, мій давній друг, людина, яка, напевно, з тих, з ким можна говорити годинами про бойовий шлях. Але в першу чергу, Ярчику, розкажи сам про себе, про своє доєднання до армії і про те, власне, як вона для тебе починалася.
Міцного бажаю. <laughs> Андрію, мій шлях почався 24 лютого, коли це все почалося повномасштабно. Я пригадую, що вранці я встав, і я відчув, що я мушу йти, і все. І як і більшість нас, та. Відверто скажу, що до цього я не мав жодного відношення до армії, ба більше я тобі скажу, що зараз мені є встидно за це, що я не доєднався був в 2014 році. Тобто настільки все помінялося.
Багато в кого той шлях, власне, закрутився в Майдан. Це ж ця частина війни, яку називали АТО ООС, далі там от повномасштабна. Але, ну, я вважаю, що кожен по сміливості своїй, по, скажімо так, дозволивши сам собі, бо я ж теж не з тих, хто зразу взяв і побіг захищати державу. Скажи мені, от коли ти доєднався до безпосередньо бригади, коли ти став вже не просто там, знаєш, Ярополком Пшиком, а ти став частиною особового складу, до чого ти готувався? Як ти розумів, як ти сприймав це все?
Слухай, насправді було дуже лячно, це правда. Як я був прийшов в бригаду, доєднався 25 лютого, і нам всі розказували, що ми готуємося до партизанської війни тут, так? Ми вивчали місцевість Винник області. Ясно, що було лячно, капець. Я не знав, що таке військо насправді. Я не знав, як вести бій. Ну, що це взагалі, розумієш? Ба більше, я був вирішив, що я хочу бути медиком військовим. Так мені і вийшло. Але я теж до кінця не уявляв, що це є, розумієш? Первинно я думав, що бойовий медик сидить собі десь далеко, <laughs> п'є каву і час від часу є хлопці, так? По факту виявилося, що посада бойового медика – це є вторинне. Первинно ти є такий самий боєць, як і інші.
Маєш виконувати ту саму роботу. А коли щось трапляється, ярко, ярий, <laughs> окей,
300, 300. Слухай, скажи мені, бойову роботу тобі довелося виконувати? Оце по-сомалійськи стріляти в напрямку?
так. То не дуже весела історія. Хоча, в принципі, знаєш, всі кажуть, що у війську нема веселих історій. Неправда, <laughs> дуже багато. Ну, слухай, третій рік війни, четвертий рік війни, відповідно, бувало Андрію всяке.
Ким тобі ще довелося стати? Крім, в тебе є медичний досвід як фізичного терапевта, як в реабілітолога.
Фізичний терапевт, так.
Тобі довелося стати стрільцем. Ким ще? Кухарем, механіком?
Кухаром і механіком, але мене найбільше бавить те, що я був змушений стати сімейним лікарем, знаєш? Бо в період, коли не на бойових, ми ніби відпочиваємо, а насправді відпочинку як такого немає, бо постійно хтось приходить. Ну і прийшлося вивчати нові речі, телефонувати до інфекціоністів, колегів, урологів. Тобто, ну, знаєш, хоча мені насправді повезло дуже сильно, в мене в команді був анестезіолог і хірург. Відповідно, мені було легше. Але були дні, коли їх не було поруч, відповідно, я змушений був вивчати нові речі. Слухай, я навчився на війні стільки, Андрію, <laughs> що я тобі скажу, це дуже сильна школа. На жаль, ціна тої школи є дуже велика, ми це все розуміємо, але я впевнений, що в цивільному житті такого навчитися, скажімо так, дуже важко, складно і довго, знаєш.
Навчитися так, а застосувати. От, знаєш, мене цікавить, чи твій військовий медичний досвід, він придатний для застосування у цивільному житті?
Дивися, я хочу тобі сказати так, ти чудово знаєш, що польова медицина, вона є дуже польова. <laughs> Вона до цивільного, на жаль, не має нічого.
Бо часто чому, власне, питаю? Часто кажуть, от ти вже ж лікарем був на війні, тепер ти, напевно, все вже вмієш.
Дивись, я точно в екстрених ситуаціях буду діяти набагато краще, ніж інші люди, які не були на війні. Але я хочу ще одне сказати. Знаєш, що помінялося в мене? Як я зараз консультую пацієнта, я зауважив, що мені дуже складно слухати довгі, сумні їхні історії. Знаєш, це може так жорстко звучить, але я не можу цього. Тобто я перериваю розмову і так, мені треба швидко сказати, пояснити і все.
Ти хочеш суті. Абсолютно розумію, у мене приблизно таке саме ставлення.
Знаєш.
Я от навіть коли якісь будь-які треба вирішувати проблеми по будь-чому, я теж не готовий слухати довгі оповідки з емоційними забарвленнями.
Ну от. Так.
Є така річ. Ти в мирному житті Фізичний терапевт.
Так.
Чи згодилася тобі твоя фізична терапія? Адже згодься, це насправді на бойових більше потрібно вміти зупинити кровотечу, треба вміти зафіксувати перелом. Фізична терапія. Як її можна було застосувати і чи ти її застосував?
Так, дуже часто, тому що доступ в тих районах, де я був, хлопцям до якісної її помочі практично неможливий. Та?
Давай почнемо з того, що стає причиною того, що людина може до тебе звернутися з запитом, що «братан, поможи мені, бо ти вмієш».
Угу. Найчастіше це біль спини. Оце було просто кожного дня. Після носіння бронежилету, після носіння побратимів чи снарядів. Та? Тобто це звернення було кожного божого дня. Це єдине, що я вирішував з точки зору фізичної терапії. Та? Бо всі інші, умовно, там, після перелому, ну, там тих хлопців не було, вони вже були по лікарнях, розумієш. Ось. А такі речі, біль, так, це було дуже часто. І тут, власне, мої знання мені знадобилися, навики мої, та, тому що ти добре знаєш, що якщо тебе щось болить, то виконувати поставлене завдання, ну, є складно, да? Тому якось так.
Слухай, а скажи мені, опції тепер здобути вищу медичну освіту. Нема в тебе такого бажання? Чи не прокинулося, скажімо так, бажання в тому напрямку?
Класне питання, так, дуже би я хотів, але я розумію, що це довгий шлях, це мінімум 10 років ще.
Заочно то не вийде.
Заочно то не вийде, та і на третій курс відразу не поступиш, розумієш. Я би дуже хотів. Мені насправді і в цивільному житті до війни мені дуже бракувало цього, бо я би дуже хотів мати ще одну освіту медичну. Та. Хоча я обожнюю свій фах, я його дуже люблю, та. Але, наприклад, мені бракує кілька речей. Я би хотів мати право робити маніпуляції ін'єкційні, наприклад. Та? Я їх робив на війні. <laughs> Дуже класно. Але в цивільному я не маю права. Та, розумієш?
Це треба, відповідно, мати ліцензію на це, та абсолютно.
Так. Ось. Але, слухай, ну, хотів би, але я чітко розумію, що це довгий шлях. Тому ні.
Багато плюсів, багато мінусів.
Точно.
Зараз в тебе яка посада?
Я далі є старший бойовий медик.
Ти вже безпосередньо не виконуєш зараз евакуації,
Ні, подивися, в ідеалі я би не мав цього робити, окей? Але ти знаєш, що ситуації бувають різні, а часто бракує хлопців.
але ідеалу не існує.
В ідеалі ні, так.
Зараз почався такий собі відкат, відкочування від Поголовного бронювання медичного складу по лікарнях цивільного. Зараз знову починає підніматися тема, яка є абсолютно логічною. Насправді на фронті бракує медиків. Скажи мені, як ти до того ставишся?
Андрію, ставлюся я до того доволі двояко. Тому що з одного боку, так, медиків там бракує, а з іншого боку, тут в тилу мають бути фахівці, які мають ефективно надавати допомогу, розумієш? Тобто забирати медиків, скоріше ні, Андрій. Є ще інші верстви населення, які ще не воювали, окей? І вони мають йти.
Навіть не зупиняючись на бойових медиках, я швидше зараз говорю про особовий склад медичних рот, де потрібні справді кваліфіковані лікарі, де їх також різко бракує, і будемо відверті, ті, хто там вже працює третій рік лікарі, вони вже...
Втомилися. Андрій, якщо мова про медичну роту, так, окей, але я знаю історії зовсім інші. Я знаю, коли особовий персонал з лікарень забирають і їх кидають на евакуацію, їх кидають бойових медиків при всій повазі, але цей фах потрібно засвоїти.
Абсолютно.
І нагадую, що бойовий медик – це вторинна твоя опція, розумієш? І мені, ну, шкода тих людей.
Тобто кваліфікований лікар явно на третій рік війни вже не має бути на посаді бойового медика, тому що це практично недоцільне застосування.
Немає. Немає.
Це, як кажуть, мікроскопом цвяхи бити.
100%. Ти ж не раз чув історії про те, що там серйозний нейрохірург, наприклад, нейрохірург, працював на посаді бойового медика. Ну, а слухай, ну це смішно. Ну, нейрохірург має бути в нейрохірургії і виконувати ту роботу, а не, знаєш.
Десь в якихось попередніх інтерв'ю я пам'ятаю цю таку, знаєш, українську гіперемпатію, коли з тобою виходили такі класні, пояснюючі інструктажні відео, дуже багато людей в коментарях страждали. Ви подивіться, що з тим хлопцем робиться. Тож, напевно, після контузій. Давай ми то все перевернемо і скажемо, як воно є. В тебе затинання – це наслідок чого?
З дитинства. Ні-ні, це є з дитинства. Причому навіть не пам'ятаю, з якого року, але це є з дитинства. Ясно, що після певних подій на фронті воно трошки активізувалося, але слухай, це є я. Все. Ну.
Власне так.
Це.
Скажи мені, це є я, Ярополк Пшик. Як ти, власне, ставишся до цієї гіперемпатії? Чи зустрічаєш ти, що ти до тебе звертаються як до бідного хлопця, якому доводиться...
Боже, Андрій, я ненавиджу цього. Слухай, <laughs> я цього ненавиджу. Ну, по-перше, я такого мало зустрічаю, але знаєш, що я більше зустрічаю? Я був в кількох ситуаціях, де я сидів на пиві чи на каві з кимось, і той хтось хотів за мене заплатити. Бо що? Ну, бо що? Я можу сам, знаєш? А він типу, ну ні, ну ти ж не пішов в армію, а я не пішов.
Дуже за індульгенція.
Fuck off, ну власне, <laughs> слухай, я пішов, то моє рішення.
<laughs>
Знаєш?
А що можна? До речі, давай ми не будемо стереотипізувати, але на твоєму прикладі, як би було доречно висловити свою увагу і повагу? Військовому, ветеранові?
Андрій,
Що тобі є приємно, а що неприємно?
слухай, то дуже насправді складне питання, але бодай не ховати очі, як ти йдеш по формі. От хоча би так, розумієш? Тому що це ховання очей, ти не розумієш, це зневага, це страх. Ну що це таке є, знаєш? Я не є з тих людей, що я там хочу, щоб щось там мене, знаєш, підносили чи що. Come on, у нас є мільйон хлопців. Ми є всі молодці. От ми всі є молодці. Ми четвертий рік даємо пюлей серйозних, сильній армії, Андрій. Ми такі всі молодці, що це про нас будуть писати книжки, про нас всіх, розумієш? Незважаючи, чи ти є на фронті, чи ти є в лікарні, чи ти є цивільний. Ми всі молодці, як нація. Ми б вже давним-давно програли, розумієш? Тому носити на руках треба нас всіх.
Братику, а ти ж розумієш, що ми є зріз, і що серед нас є ті, хто, скажімо так, в армію втекли від якихось відповідальностей, від совісті, від, зрештою, кримінальної відповідальності. Їх теж носити?
Є різні історії, ну, насправді є різні історії. Я бачив ці історії. Я бачив людей в армії, яких не можна, не треба називати героями, тому що це алкоголіки, наркомани, бандити, екс, та? Навіть, може, і не екс, та? Але вони також воюють, розумієш? Він теж взяв автомат, він теж забив руського, він теж воював. Ну, так, Андрію, ну, так. Інше питання, що в армії теж є хлопці, <laughs> які, перебуваючи в армії, не бачили війни жодного разу за 4 роки. Ну, тих би я не носив, знаєш, <laughs> тих би я не носив.
Бачиш, насправді цей диференціал, він надзвичайно складний.
Але, чекай, але вони ще попадуть на війну, тому що, ну, війна ще є, розумієш, тобто, тому conclusion такий, носити всіх, ну, слухай.
Напевно, в тебе дещо змінилося і в твоїй особистій бульбашці, яка от росла там з юності, з дитинства. Ті, хто там були близькими друзями, тепер раптом стали тими, хто якимись певними чинами вміє не піти в армію. Чи ти якось починаєш змінювати ставлення до того, чи ти швидше пускаєш це повз себе, повз свою особисту броню?
Були різні стадії <laughs> сприймання, та? Напевно, розкажу, що є зараз.
Зараз я настільки ментально виріс, що мені це все є все рівно. Я чітко розумію, що не кожен має бути в армії. І все. Так, бульбашка помінялася. Це правда, та вона стала якісніша. Це кльово. Мені жаль, що кілька хлопців, з якими я був близький, не в Україні. І знаєш, і колись, там ще, умовно, роки два тому, я би на них був злосний. Зараз мені жаль, бо це класні люди. Вони виїхали, бо вони не хочуть іти. І це нормально. Слухай, людина має право, значить, людина не має права згідно Конституції, але має право боятися, розумієш? Я теж боюся, Андрій. Я до сих пір боюся. Я дуже боюся.
Але
І це нормально, бо якби я не боявся, чувак, я, напевно, вже би...
квік.
А, ясно. Ось. Так що бульбашка помінялася, стала якіснішою і класно.
Давай про сімейне. З дітьми ти говориш відкрито про те, як воно було на війні, чи ти якось адаптуєш це до їхньої дитячої свідомості? Як ти пояснюєш про те, що ти робиш?
Андрій, це мега складне питання. Діти мої знають, де я є. Діти банують, ясно що. Але все, що вони від мене чують, що це потрібно, тому що ми є на війні, я є мужчина, в мене є руки і ноги, і я маю це робити, я маю стати на захист їх, нас і так далі. Та? Ясно, що я дітям не розказую, що там відбувається, їм цього не підслухай, та я батькам своїм не розказую багато що, і це теж нормально. Як то було колись на війнах, коли ти ішов з хати і повертався або не повертався за 10 років умовно.
А відеозв'язків ніяких не було?
Чувак, ти уявляєш, це атас. Ти повертався, а в тебе діти вже великі, одружилися. Розумієш? Тобто, а зараз це ж ти кожного дня алло, привіт, алло, привіт, знаєш? Тобто ефект присутності він був. Тому це кльово.
На завершення, знаєш, запитаю тебе, напевно, ніхто з нас не живе війною і не мріє там про якесь нове специфічне обладнання для військових дій, про все решта. Про що мрієш ти у майбутньому мирному житті?
В майбутньому мирному житті.
От є щось таке, не знаю, відпочинок місяць часу на віллі в Тоскані.
Та ясно, але подивися, насправді, Андрію, от відпочинок місяць в Тоскані було б дуже добре, але я не про то, я про те, що я ще про це не думаю.
Що ти хочеш, братан? От скажи.
Я думаю про те, як виграти цю війну, Андрій. Окей, часом думаєш про те, окей, буде мирне життя, я би хотів то і інше, але ну, цього зараз є небагато. Я все ж таки ж далі думаю про те, як Так зробити, щоб ми встояли. О, знаю, слухай, яхта. Я чекаю моменту, коли я попливу на яхті по Середземному морю, наприклад.
Нічого так не люблю в своєму проєкті, як відкривати людські мрії і озвучувати їх на цілий світ. Це проєкт «Без броні». Мене звати Андрій Жолоб. В гостях сьогодні у мене був Ярополк Пшик. Нагадую, не забувай тиснути лайки, підписуватися, коментувати під нашими відео. Спілкуйся з нами, ми готові спілкуватися з тобою. І пам'ятай, що наступного тижня нова цікава історія, нова подія і нове ставлення до того всього, що відбувається у цивільному і військовому світі. Побачимось.